Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Зараз на годиннику тринадцята година двадцять перше травня. Поспілкуємось про Трампа, підготовку до саміту Великої Сімки, нові подробиці дзвінка Путіну, ідеї щодо українських біженців в Штатах і не лише. Про це все далі. Наперед попрошу вас підписатись на канал, написати свої коментарі та поставити вподобайку. Ще є дзвіночок. Це дійсно потрібно для розвитку каналу та українського YouTube. Дяка. Отже, західні та російські ЗМІ повідомили сенсаційну новину. Сполучені Штати виступили проти включення формулювання про подальшу підтримку України до заяви міністрів фінансів джі сім, яка готується в Канаді. Про це пише Політіко з посиланням на два джерела, залучені до переговорів. Крім того, Вашингтон не хоче називати повномасштабне вторгнення Росії в Україну незаконним. Цю ж інформацію підтверджує російське агентство ТАСС. Це саме те, чого так прагне Путін – зменшити підтримку України, посіяти розбрат серед наших партнерів. Я пам'ятаю, як раніше, тринадцятого квітня, Штати вже блокували заяву джі сім із засудження російського ракетного удару по Сумах. Це поганий дзвіночок. Ми бачимо, як адміністрація Трампа демонструє, що умиротворення агресора – це й далі їхня стратегія. Але історія вчить, умиротворення ніколи не призводить до миру. Це лише дає Путіну більше часу і простору для маневрів. Ми вже бачили подібне ще в чотирнадцятому році, коли слабка реакція Заходу дозволила Росії анексувати Крим і розпалити війну на Донбасі. Так, Трамп говорить, що це все зробив Обама. Так хіба Трамп хоче бути як Обама? Питання риторичне. Сьогодні, коли Україна бореться за своє існування, такі сигнали від Сполучених Штатів – це не просто помилка, це небезпека. Не можна виключати, що Трамп намагається реалізувати свою передвиборчу обіцянку швидкого миру, але робить це коштом України. Він хоче показати своїм виборцям, що він вирішує проблеми, але замість тиску на Росію продовжує тиснути на жертву, на Україну. Це хибний шлях, який лише затягує війну. І хотів спитати, як там угода про мінерали? The New York Times пише, що Трамп у розмові з президентом України Зеленським та європейськими лідерами заявив, що Україна і Росія мають самі знайти вихід із війни. Це сталося після його телефонної розмови з Путіним в понеділок, дев'ятнадцятого травня. За даними шести джерел, Трамп також відмовився від погроз приєднання до нових європейських санкцій проти Росії. Європейські чиновники зазначають, що найближчим часом нових санкцій від Сполучених Штатів чекати не варто.
Натомість експосол Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк, вона зазначила, що політика адміністрації Трампа від початку полягала в тому, щоб впливати на жертву, на Україну, а не на агресора Російську Федерацію. Високопоставлений європейський чиновник додав, що погрози Трампа запровадити санкції проти Росії були лише показними. Я бачу, що Трамп однією ногою де-факто виходить із переговорного процесу. Міцна позиція Сполучених Штатів могла б наблизити мир, якого ми всі так прагнемо. Але цього не відбувається. Замість цього Трамп грає роль Понтія Пілата, умиваючи руки. Він говорить, це європейська проблема, вирішуйте самі. Але давайте будемо відверті. Без участі Сполучених Штатів, без їхнього тиску на Росію, Путін не піде на жодні серйозні поступки. Ми бачимо, як він використовує ситуацію, щоб посилити розкол у НАТО, саме те, чого він завжди прагнув. Ця позиція Трампа – це не лише відмова від лідерства, а це сигнал для інших країн, що Штати більше не є надійним партнером у питанні безпеки. Для України це означає, що нам потрібно ще активніше шукати підтримки в Європі, зміцнювати наші позиції на всіх фронтах, від дипломатичних до військових. Аксіос повідомляє те саме, до речі, що після розмови з Путіним Трамп провів конференц-дзвінок з Зеленським та п'ятьма європейськими лідерами. Вони сподівалися почути, що Путін погодився на режим припинення вогню, або що Штати запровадять санкції, якщо він відмовився. Натомість Трамп заявив, що Путін готовий до переговорів, але Штати не братимуть у них участі. Трамп також відкинув ідею санкцій проти Росії на цьому етапі. Тобто ми бачимо фактично підтвердження з різних джерел, з різних видань. Зеленський нагадав, що Путін уже погоджувався на перемовини і перший раунд відбувся у Стамбулі, але безрезультативно. Європейські лідери, зокрема прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні та канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, наполягали на необхідності участі Сполучених Штатів та Європи в переговорах. Мелоні зазначила, що потрібен суддя для цього процесу, а Мерц запропонував провести насправді цю зустріч із усіма сторонами. Що зробив Трамп у відповідь? Запропонував Ватикан як місце для переговорів. Ситуація дійсно загрозлива для подальшого узгодження спільних кроків наших союзників і партнерів. У нинішній нестабільності, яку створює Трамп, Європа має брати на себе більше ініціативи. Ми бачимо, що європейські лідери, зокрема Мелоні та Мерц, намагаються заповнити вакуум, який лишає Сполучені Штати.
Я вважаю, що пропозиція Ватикану як майданчика для переговорів – це цікавий дійсно хід. Мелоні підтвердила, що розмовляла з Папою Римським, який готовий прийняти перемовини у Ватикані. Це може бути затяжний процес без чітких дедлайнів, але якщо він хоча б сприятиме обміну військовополоненими чи поверненню цивільних, то на це варто піти. Папа Лев чотирнадцятий демонструє розуміння реалій, і це дає надію. Звісно, якщо переговори матимуть успіх, Трамп скаже, що це його заслуга, бо папа американець. Але для нас головне – результат. The Washington Post пише, що адміністрація Трампа планує використати двісті п'ятдесят мільйонів доларів із фондів іноземної допомоги для добровільної депортації мігрантів, зокрема сімсот тисяч українців і гаїтян, які втекли до Сполучених Штатів через війну та насильство. Пропозиція передбачає виплату тисячі доларів за добровільне повернення додому. Це суперечить міжнародним нормам, які забороняють повертати біженців у країни, де їхньому життю загрожує небезпека. Критики, зокрема екс-чиновники Держдепартаменту, називають це нелюдяним і порушенням принципів Сполучених Штатів. Вони також зазначають, що кошти, призначені для підтримки біженців, не повинні використовуватися для їх депортації. З одного боку, добровільна депортація звучить не так погано. Вам платять тисячу доларів за повернення. Подібний підхід уже пропонували швейцарці у двадцять третьому році, пропонуючи від тисячі до чотирьох тисяч євро українцям за повернення додому. Але давайте будемо реалістами. Хіба в Україні закінчилася повномасштабна війна? Хіба люди не потребують захисту? Ця ініціатива в Білому домі, вона є прикладом того, що Трамп тисне знову ж таки на жертву, а не на агресора. Якщо Штати хочуть повертати українців додому, то спочатку потрібно створити умови для миру. Без чіткої політики Білого дому щодо припинення війни, такі дії виглядають як спроба позбутися проблеми, а не її вирішити. Отже, що ми маємо? Ефект Трампа – це відхід Сполучених Штатів від лідерства у підтримці України, спроба перекласти відповідальність на Європу і тиск на Україну замість Росії. Це небезпечна тенденція, яка може послабити єдність Заходу і дати Путіну більше можливостей для маневрів. Але я вірю, що Україна не залишиться сам на сам, безпосередньо з ворогом. Європа, зокрема такі лідери, як Мелоні, Мерц, Стубб, Стармер, Макрон, Демонструють готовність брати на себе більше відповідальності. Пропозиція Ватикану як майданчика для переговорів – це шанс. Хай і не швидкий, хай і мізерний. Але нам потрібно наполягати на тому, щоб будь-які переговори відбувалися так чи інакше, але за участі наших партнерів і на наших умовах. Я закликаю всіх нас не втрачати пильності. Україна бореться не лише за себе, а й за безпеку всієї Європи. І ми не маємо права на помилку. Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, діліться роликом, підписуйтесь на канал, напишіть, що ви думаєте про останні кроки Трампа. До нових зустрічей і слава Україні!